Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, що від вас відходить. Смачної кави вам! І побачимо, що покаже нам кавова гуща. Що від вас відходить. Так. Угу. Так, ну дивіться, гуляка, чоловік від когось з вас відходить. Це може бути і з сім'ї такий піде, а може бути і ситуація, коли ви десь спілкуєтесь з таким. Ну, це може бути і сусід для когось відходить, може бути співробітником таким цікавим, теж відходить. Людина, яка, от, знаєте, як він мені показаний, як вугор. Весь час він якось так, знаєте, от в різні боки його хитає. І літери тут є. Зараз. Так, літери Є, <laughs> літера Г, літера С, літера, зараз, що це вона така? Літера чи не літера? Зараз чекайте, щоб я ж зайвого не сказала. Знаєте, схоже на літеру Ш. Але давайте так, ну от я не дуже впевнена, чи дійсно це літера Ш, чи це ви просто от як кілька разів паркан виставляли перед цим чоловіком, щоб не мав до вас доступу, але він знаходив десь там в тому паркані дірки і пролазив. Тепер відходить хвороба від людини на літеру С, У, І. Ну, це застуда могла бути, це могло бути там щось в суглобах людині крутило, боліло, може щось інше. От знаєте, така хвороба, з якої виповзає людина. Це от знесилення таке. Це просто от, ну, чимало часу треба буде, щоб людина встановлювала сили.
Таке показано. Тепер від когось відходить, от це коли якась компанія і завжди вас могли туди тягти, що та давай, та є у нас тема, давай вип'ємо там, давай посидимо. Отаке від когось відходить. Далі дивимось, сварлива людина може бути сусідкою, може бути, ну, там, ким завгодно вам. Я весь час чіплялась, все ж таки жіноча енергія, весь час чіплялась до вас і, знаєте, весь час знаходила привід чіплятись. Для когось це може бути свекрухою, бо бачу за цією сварливою особою два чоловіки. Один з них міг бути вашим чоловіком. Далі дивимось, що від вас відходить або хто від вас відходить. Так, клопіт якийсь відходить через чоловіка. Знаєте, от коли він ніби не просить так, щоб багато чи зайвого чогось не просить. Але от ви вмієте турбуватись про людей. Оце відходить. Це міг бути хтось з знайомих, там, з друзів, хтось, може, там в гості до вас приїхав і мешкав разом з вами. Ну, така ситуація відходить. Може бути навіть хтось з ваших родичів, коли людина переїздить от кудись мешкати, і від вас клопіт відходить. Так, заморожується спілкування. Не можу сказати, для кого як. Для когось з чоловіком, для когось з жінкою. Заморожується, не припиняється назовсім. Це як деякий час не будете бачитись. Може бути що завгодно, там людина у відпустку там десь їде, людина там, наприклад, на роботу десь там їде, не будете бачитись. Може бути як завгодно. Відрядження там, що завгодно. Що або хто від вас відходить?
Тема, от коли якийсь талант треба чи прикласти до якоїсь окремої ситуації, чи розвинути в собі. Оця тема від вас відходить, щось ви її так, знаєте, ну, не хочете, не будете займатися цією темою. Але, знаєте, так показано, що ви можете як на тимчасово відволіктись на щось інше. Ну, як в обхід цієї теми піти. Може, дійсно, у вас просто зараз нема часу. Бо тут зберігається можливість повернутись до цього. Угу. Далі дивимось. Давайте я опишу, що я бачу, бо я не зовсім розумію, що я бачу. Я просто бачу нічних відвідувачів. Два чоловіки саме вночі. Як приходять, очищують щось. Це може бути для когось як крадіжники, які очищують вас від, на їх думку, зайвих речей. Може бути якась інша ситуація. Ця ситуація відходить. Далі дивимось. Ось тут людина, яка весь час як накази віддає, як, знаєте, так, навчає вас. Роби так, роби ось це. От така людина від вас відходить. В когось з вас за допомогою чоловіка, це як робота соціум з того боку людина, або навіть два чоловіки, допомагають жінці щось от як владнати, щось стосовно її сім'ї, її помешкання. Але це тимчасові люди, які притяглись на конкретні роботи. Щось зроблено і все, і час там далі йти. Але спочатку ви показуєте круг робіт, що це вам треба, і це теж треба, і от вони зроблять, і все. І сама по собі тема від вас відходить. Далі дивимось, так, ось тут Чоловік та жінка обговорюють тему зустрічі, побачення, зустрічі. Ну, у жінки більш, знаєте, коли чоловік, він собі хоч якось уявляє, а жінка, вона, от у неї є питання, а відповідей нема. І от від жінки буде відходити тема питання. Вона собі більш буде розуміти, що там на розумі в цього чоловіка. Угу. Далі. Так. Так, ось тут образа від когось відходить, бо людина прийде і я не скажу, що це буде, знаєте, як так гарно звучати, що там пробач, я визнаю свою провину і така гарна річ. Ні, воно не так, воно трошки так стисло буде і так, ну, якось так. Ну, людина не навчена, так, знаєте, красномовно вибачатись, але ну, от все одно голову схиляє, пробач, і ви так, знаєте, от, ну, добре, добре. Визнаєте, що все ж таки можна і пробачити, бо це вже вчинок прийти і вибачатись. Далі. Так, для когось як повернення на роботу. Може, відпустка від вас <laughs> відходить до наступної. Або бачу, що людина повертається, і людина, знаєте, виглядає, ну, от, ну, так у відпустці, так, знаєте, от, якось так по-інакшому виглядають. Зазвичай більш заклопотаною людина виглядає. Угу. У когось клопіт через дружню людину, бо як передається ця людина, як турбота про цю людину передається комусь іншому, якомусь чоловікові, і він теж дуже дружньо налаштований. Угу. Це, як знаєте, в людини якісь проблеми. Людина самотужки впоратись не може і притягує от, ну, тих, хто може допомогти. Так от ця ситуація від вас відходить, бо передається іншій людині.
Угу. Ну, це як, наприклад, ви свою частину роботи, там, допомоги зробили, а далі вже, ну, ви вже не можете, ви, ну, як, знаєте, треба, щоб хтось інший продовжував. А не могти ви можете з різних причин, тут вони не вказані. Так, далі. Емоції, от просто зайві емоції від вас теж відходять. А особливо, якщо їх викликав чоловік. Вам якось байдуже. От раптово вам стане просто байдуже, вас не буде нічого чіпляти. Як знайдете, на що відволіктись. А тут як хтось вам радив от відволіктись, і ви нарешті почуєте людину. Да. Обмеження по отриманню інформації від когось з вас відходить. Найближчі три доби, три там тижні, там в кого як, може в когось навіть 3 години. І ви як, от я бачу просто ваше задоволене обличчя, що ось тепер я знаю, я розумію. Може, навчаєтесь чомусь, і вам там було незрозуміло дещо з навчання, ну, як завгодно може бути. Від когось відходить необхідність як великого такого пересування, як переїзду великого. Як знаєте, от там, де вас лякало, як воно буде, чи треба, чи не треба, от така необхідність від когось відходить. Але знаєте, там насправді такий світлий шлях. От якщо вас все ж таки будуть кликати, може, поцікавтесь там, що там, як там, бо така, знаєте, світла дорога відкривається вам. Так, щоб зовсім то й не відмовляєтесь. Для когось з вас це навіть може бути переїздом до чоловіка. Якщо це от просто в безпечне місце, будь ласка, тут будьте уважні. Тільки якщо це дійсно в безпечне місце. Це не так, що там залишився чоловік і кличе вас, їдь додому, а у вас там все взривається. Ні, не в цьому випадку. Будь ласка, тут вже розумійте для себе.
А для когось дійсно, от все ж таки, знов таки, з чоловіком пов'язане, він тут як центральна фігура. І від когось все ж таки от у вас побільшає сил, бо питання переїзду від вас відходить. Тут вже, дівчата, тут воно двояко йде інформація, я не можу її в одне зліпити. Я обидва варіанти вам озвучую. Пам'ятайте, що все ж таки це загальна філіжанка, і тут просто відчувайте свій варіант. Або це просто вас не стосується зовсім. А отут наостанок скажу так, показаний мені чоловік, який дуже багато, так, знаєте, про жінку думає, і від нього це не відійде, він не відпускає ці думки, він хоче повернутись до тісного спілкування з цією жінкою. Балериною її іноді кличе. Моя балерина. Угу. Бо мені навіть її, от зараз мені навіть її показують, вона як балерина обертається. Ну, може, знаєте, швидко все робить, все, але балерина. Оце звучить, просто мені у вухах воно звучить. Ну, от і все. На цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд. І маю надію, що все погане від вас обов'язково відійде. Я вам цього дуже бажаю. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!